Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Ну що, трішки появилась вільна секунда, хвилинка, поки запустив коптілку, там попросили м'ясо. Таку, ну, як то кажуть, забив впритик. Попросили закоптить хлопцям, то зробимо це все діло, щоб було, як то кажуть, що їсти. Окрім того, не забувайте, що в описі до відео буде посилання на нашу групу в Viber. Замовляйте тушонку, паштет, копченості, м'ясо, сало, все це діло своє домашнє. І, само собою, відправляємо як по Україні, так і в Європу. Без питань. Ось останній відгук це в Німеччину відправляли. Все це діло підчеревинка, салко, засолили, завакумували і полетіло. От такі справи. Тому не забувайте. А в сьогоднішньому відео трошки піднімемо такі болючі питання. Ну, знаєте, з однієї сторони болюче, з іншої сторони і не дуже болюче питання. По-різному можна до цього всього діла віднестися. Можна зрозуміти як одну сторону, так і іншу. Піднімемо питання, що там по живій вазі і що там по ціні на зерно. І порівняємо трошки співвідношення. Тому що є багато нюансів з приводу цього, є багато різних, як то кажуть, питань багато, але мало відповідей. Так, почнемо ще відео. Ось наша свинка, що ту що побили. Вона живе, все нормально. Трішки щось вони не зайшли з неї характером. Якось так. Тут ми освободили клітку, будемо її готувати скоро для заселення. По цій вирізали наших п'єтренчиків, перегнали інший виводок. Тепер ці тут пасуться і ростуть. Так, тут у нас вибраковочка, але потихеньку піднабирають. От такі кабасики. На цьому тижні почнемо вирізати цю кліточку і потихеньку дойдемо до інших. І що ж там відбувається з живою вагою? Дивіться, Полтавська область, колишній, як би мовити, Чутівський район. Ну, 55, ну, може ще домовитись, якщо свиня гарна м'ясна, 200 кг, то може вам і дадуть 57. Знову ж таки, як завжди, все на лоха. Розвели, Купили без вагів. Там людина умніша, є своя клітка або ваги рядом, зважилися, продали, одмінусували мінус 3%. Знову ж таки, під сумнівом, потрібно, не потрібно, але мінусується. Да? От і все. І в мене стоїть питання, нахрена їх держать? Ну, чесно. Ні, я розумію, що роботи немає, я розумію все, дуже багато. Ну, блядь, ну 50, 55, там 57, це взагалі, ну, ви ж, ну. Ось недавно пишу там одному, там у нас там місцева група, да, викидає оголошення туди-сюди. Пишу йому, перше в мене було питання по свиноматках і друге питання по товарних свиней. Да? Він тут з Харківщини їздить. Ну, не той, що я йому здавав, а там якийсь новенький появився, перший раз побачив. У нього таке оголошення красиве. Свиноматки 30 до 150 кг, 50 гривень, після 55. Питаю, а що ж так? Мабуть, кажу, ж торги слабі. Да, торги слабі, все стоїть. Але ж беру от 10 штук, там хоча б 5 штук, але торги слабі, все не годиться, все погано. Блядь, ну чесно. Ну, а люди віддають, тому що, ну а що робить? Тому що потрібно якось виживати, крутитися, вертитися і, ну, нічого ти не зробиш. От така банальна ситуація. Тому наскільки його вигодно держати, знову ж таки, рахуйте самі. Я вважаю, все ж таки, без своєї реалізації, без своєї переробки нічого в цю сферу навіть і рипатися. Попробували, попробували, ну, треба розвиватися, треба щось пробувати. А так просто здати його за 50 гривень. І що ви там заробили? <coughs> Порося, грубо говоря, маленьке, да? 2,5 тисячі гривень. Раз. Хай там даже посчитаємо 400 кілограм зерна. У нас зерно зараз по 8-9 тисяч в середньому. 8 тисяч, даже по хай 400 кілограм, не считаю там різні там те, се. Порося 2500. 400 кілограм та по 8 гривень. Це вже по 8 тисяч, да? Це 3200. Правильно ж? 3200 та 2500, 5700. Це тільки ви вже ось затратили. Це ж не факт, що воно ще виросте. Те, що ви вкинули в нього, те, ну, це ж куча, скільки питань. Ну, це таке. По зернові. Ячменя, ячменника в районі немає. В ближайшій окрузі кілометрів 100 взагалі його ніхто не продає. Ну, а ячмінь це основний такий корм більш для, ну, все ж, ну, як я використовую. В мене ячмінь для малих поросят використовується як основна зернова група. Зараз вам покажу.
Так, тут тіші благодать, ще ніяк не відлучу їх. Ну, вже ось. І сьогодні, я давно вже казав, треба там одного бойця, бо в нього аж дуже пішов цей грижа. Ця, я не знаю, сьогодні повинен ветлікар приїхати. Бачите, є ось така біда. Бачите. Одне то без питань убирається, а ось за цим прийдеться вшивати. Цього я ще робити не вмів. Вона аж отсюда, ого. Ну я не знаю, получиться в нього, не получиться. Оце все це діло зробимо і будемо їх забирати. Вчора провакцинував свиноматок вакциною Ерісен Фарва. І потихеньку цих відлучимо та наступних відлучимо та будемо покривати їх. Да? От вам і поросятка такі. Ну, а щодо цін, фактично дивіться, кукуруз за Нібулон 9 250, хай за налічку 8 8500. Я ось тонну там кукурузи просять продати, я їх продам, то 8500. Приїжджають, самі в мішки набирають, грузять і їдуть. Розрахувалися і все. Якщо необхідно, ну там, чи можливо рахунок випишу, хай йдуть, поїдуть люди офіційно в банк, заплатять та й все. А там то вже таке, ну так, 8500 з місця. Ячменя, повторюсь, немає. Пшениця 9, менше й не підходь. От і рахуйте далі. Вигодно, не вигодно, варто, не варто. Ну, кожному своє. Так, що я ще хочу? Стосовно згадав, бо ось же ж буду скоро відлучати поросят, дали мені препарат один попробувати, порошок. В наступному відео я все це діло розкажу, покажу про нього. В принципі, дуже хочеться, знаєте, і буває все ж таки, і дуже багато свиноводів стикається з тим, що в оцей період відлучки поросята починають поноси. І для цього всього цього діла я там перед цим один використовував, в принципі, нормально. Десь хай з 10 поросят одне, двойко, трішки то таке, видно були такі незначні розлади, але в принципі більш-менш питання закривалися. Тут ми спробуємо цей новий препарат, покажу, розкажу, а там уже подивимося по результатові. Да? От така ситуація. Тому, друзі, ось таке відео. Перш за все, потрібно працювати, а далі воно покаже, що буде і як буде. Бачите, яка зима аномальна, що його сіять, дуже багато зараз переживає людей, тому що зовсім незрозуміла, нестандартна, не така ситуація дуже важка. Але працюємо, йдемо вперед. Всім всього найкращого, до нових зустрічей.